Здається, українців дуже багато, знаєте, якоїсь негативної енергії накопичується, і це через те, що у нас давно не було виборів. Ми завжди, коли вибори, ми одразу її віддаємо цю енергію, все прекрасно стає. Тому ми вирішили влаштувати одразу номер з вами, щоб у вас був вибір. Ви зараз будете вирішувати, що буде відбуватися в номері. Для початку нам з вами потрібно вирішити, де ж буде відбуватися номер. Отож, варіант А в ресторані, варіант Б на смітнику, варіант В у стриптиз-клубі. Хто за варіант А? Поаплодуйте, будь ласка. Хто за варіант Б? І хто за варіант В? <laughs> Да. Отож, перший номер в стриптиз-клубі. Дивимось.
Алло? Так, кохана, з днем народження.
Дякую, коханий. Я вже завершую роботу. Я пам'ятаю, ти казав на мене ввечері чекай сюрприз. То де ти?
В стриптиз-клубі.
Прям сюрприз. Слухай, ти ж пам'ятаєш, що день народження у мене, а не у тебе?
Пам'ятаю, просто у мене друзі приколісти.
І хто це таке вигадав? Це твій Саня дурник.
Я думаю, Саня серед них теж є. Можливо, навіть не один.
І навіщо вони тебе туди відправили?
Я не знаю, кохана, я тобі клянусь. У мене взагалі перший варіант був ресторан.
Ваня, я все одно ревную, бо біля тебе там буде крутитись якась дівчина.
Повір, до мене зараз ближче, ніж на 3 метри, взагалі ніхто не підходить.
Мені все одно це не подобається. Коротше, якщо я приїду в ресторан, а тебе там немає, я дуже сильно ображусь.
Зайчик.
Нам потрібно далі робити вибір. Де ж буде продовжуватися номер? У нас залишилося два варіанти. Варіант А в ресторані, варіант Б біля смітників. Хто за варіант А? Хто за варіант Б? Отож, продовжуємо біля смітників.
Ну, нарешті. Я ж, головне, живу біля смітників. Навіщо був цей гак через стриптиз-клуб, не зрозуміло. <clears throat> Алло? Так, кохана?
Я вже під'їжджаю. Замов мені, будь ласка, щось смачненьке.
Тут зі смачненького хіба що сир з пліснявою.
Пляшечку не викидайте.
Хто це?
Офіціант?
А ти точно в ресторані Прованс?
Ревуар, йопта.
Ваня, що відбувається?
Кохана, ну, я біля смітників.
Що ти там робиш? Це знову твій Саня дурачок придумав?
Звідки вона знає, як мене звать?
Кохана, я клянусь, все, я зараз от все просто викину сміття і я миттю в ресторан. І це вже точно.
А чайові?
Хрін тобі, а не чайові, Саня, на!
Ну що, приколісти, може дамо все-таки нашому герою потрапити в ресторан? Хоча чого я вас питаю? Так, ми дамо йому зараз потрапити в ресторан. Отож, наші дії будуть продовжуватися, як тільки тут з'явиться стіл в ресторані.
Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, мені дуже треба столик на двох.
На двох? Вибачте, ми не можемо пустити вас в наш ресторан.
Чекайте, слухайте, у моєї другої половинки день народження.
Цікавий вибір.
Ви що, знущаєтесь, пане офіціант?
О, колега!
Так ти чого за мною ходиш? Пішов нахрен звідси, Саня! Тепер можна?
А, то ви не той во, а я щось. Ой.
У всіх Олександрів хочемо попросити вибачення, це просто сценарний допуск. До речі, зараз вам пропонуємо вибрати ім'я для нашого головного героя. Навіть не буде варіантів. Ви можете самі викрикнути будь-який варіант, який вам хочеться. Як будуть звати нашого головного героя? Андруша? Степан? Святополк? Валерчик? Ха-ха-ха! А може ще варіанти все-таки? Ярило! Так у нас тут язичники зібралися. Святополк, Ярило. Ідуть зараз кудись на Іскоростень. А, так, отож у нас були варіанти різні. Хто? Я не почув вас. Ну, Валерчик так Валерчик.
Так, кохана?
Ваня, коханий, ти вже нарешті на місці?
Так. Єдине, що я не Ваня.
А хто?
Я Валера.
Що?
Скажи дякую, що не Спартак.
Ваня, що ти несеш? Я по-твоєму що, дура?
Не знаю, за це ще не голосували.
Але знаючи цих приколістів, я думаю, що так.
Ти що, вже випив там чи що, а? Коротше, я їду, дуже замерзла.
Угу.
Візьми мені, будь ласка.
Алло? Алло?
Отож, приколісти. А що нашому герою Валерчику замовити своїй дівчині? Варіант А – салат шуба. Варіант Б – 100 грам коньяку. Варіант В – 200 грам коньяку і салат шуба. Хто за варіант А? Хто за варіант Б? Хто за варіант В? Ви хоч раз перевірте А або Б. Може, ми так прописували, і ви просто йдете по цьому. Варіант В. Дивимось.
Ось ваше замовлення. Шуба.
Це моїй дівчині.
Ага. І 200 грам коньяку.
Це теж їй.
Що, зараз той бомж прийде?
Ви що, знущаєтесь з мене? Дівчина моя прийде.
Оцю.
Вона просто дуже замерзла. І друзі-приколісти.
Ага, я зрозумів. То може я просто ковдру винесу?
Та ви що, після 200 грам коньяку її так ушатає, куди ще в тепло?
Зрозумів.
Нам потрібно визначитись, яку ж фразу зараз скаже наш головний герой. Варіант А. Такі ніжні руки, звичайно, це ти, кохана. Варіант Б. Який тупий прикол, звичайно, це ви, пане офіціанте. І варіант В. Не знаю, хто це, але після туалету руки потрібно мити. Хто за варіант А? Хто за варіант Б? Хто за варіант В? Варіант В. Продовжуємо.
Не знаю, хто це, але після туалету руки треба мити.
А що тут відбувається, а?
Кохана, я клянусь, я не знаю, хто це.
Ваня, ти що?
А я не Ваня. Я Валера.
Валера? Вибачте, ви просто дуже схожі на мого одногрупника Ваню. У нас з ним колись був бурхливий роман, а потім якась мимра його відбила. Вибачте, гарного вечора.
Блін. А може я дійсно мимра?
З днем народження.
Увела тебе, зруйнувала життя іншій жінці. А з іншого боку, ну що значить увела? Ти ж не річ. Ти сам вирішував, От. І я, як і тоді, можу прокричати на весь світ. Я кохаю тебе, Валера!
І я тебе. Ти як?
Нормально зігрілась, але треба ще. Я перепрошую.
Нам потрібно визначити, хто ж зараз вийде до наших закоханих. Варіант А – власник ресторану. Варіант Б – Павло Зібров. Хто за варіант А? Хто за варіант Б? Варіант Б – Павло Зібров. Дивимось.
Добрий вечір. Дозвольте привітатися з вами. Я власник цього ресторану. Чудова пара. <clears throat> Як можна до вас звертатися?
Ми вже знаємо, як звати головного героя, а тепер давайте виберемо ім'я для головної героїні. Але ну так, щоб було приємно Павлу Миколаєвичу. Отож, варіант А – Марина. Варіант Б – Хрещатик. Варіант В – Святополк. Хто за варіант А? Хто за варіант Б? Хто за варіант В? А мені здається, ми придумали прізвище, ім'я і по батькові воно. Отож, Марина Хрещатик Святополк. Дивимось.
Скажіть, як можна вас величать? Скажіть, як вас можна називати? Ну,
Марина Хрещатик Святополк.
прекрасно. Це ви все в одному, так?
Так.
Угу.
Ви зрозумієте, у нас просто друзі приколісти.
Приколісти.
Знущаються з нас.
Ну, ви щось вибрали чи ні по меню?
А ми хотіли запитати вас, як у власника ресторану, що б ви нам порадили?
Будь ласка. У нас гоноровий ресторан, і я вам пропоную ось це взяти. Каштани, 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 київські каштани, не французькі.
Не будемо вибирати.
<laughs> Дякую.
Будь ласка.
Знаєте, а давайте, напевно, пісню.
Можем.
Яку ж пісню зараз заспіває Павло Зібров? Варіант А – Хрещатик. Варіант Б – Пес Патрон.
Хто за варіант А? Хто за варіант Б? Отож, ви самі цього хотіли.
Да.
Для вас співає Павло Зібров. Пес Патрон.
Ну, підтримайте, підтримайте. Прем'єра! Є. Патроне, патроне, патроне! Ти цей тримаєш район. Патроне, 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 крутіший ти за айфон. Патроне, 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 ти маєш, <laughs> да, джолі телефон. Патроне, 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 нам треба таких батальйон! І разом. Хто не ходить на газон, задоволений, як слон. Это що за покемон? Пес патрон — це пес патрон.
Ваші оплески, Павло Миколайович Зібров!
Майже пес патрон.
Дякую вам величезне.
Їсти!
Ага, знову всі гомілки малим. Ну що, доїдайте.
Тепер гомілок вистачить на всіх. Наша ряба.